Мольфар. Поклик серця. <laughs> Сьогодні пограємо в таку гру, українська гра, як ви вже могли зрозуміти. Гра від розробників Космоодіссеї. Космоодіссея 1, яку ми вже грали, Космоодіссея 2, не знаю, чи ви її побачили, але повинні були, або побачити ще. Це вам такий спойлер.
Характерник – козацький воїн, який вже ось декілька століть лишається однією з головних військових таємниць.
Або вже її побачили. Угу. Мовчу, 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 все. Мовчу.
Він завжди був близький до еліти і в тому числі до гетьмана. Завдяки Сердюцькому полку нащадок давнього роду Скоропадських встановив свою владу, а також зміг ліквідувати загрозу з півночі. Так виникла держава, конституційна монархія посеред Європи. Павло Скоропадський, вражений силою характерників, доручив голові новоствореного НАН України Володимиру Вернадському знайти причину сили цих воїнів. І той впорався з завданням. Виною всьому стала профосфера, енергетично-розумова оболонка Землі. Характерники – це такі собі мутанти, котрі не розірвали зв'язок зі сферою при народженні. Звичайні ж люди цього зв'язку не мають. Цей зв'язок породжує особливу матерію, яку Володимир Вернадський назвав шовковою за тонкість та невловимість. Вона і є джерелом сили характерників. Відтак збудовано два нових міста, які обслуговували синтезуюче матерію підприємство – Характерний інститут імені Михайла Нечая. Це Орбіта та Вітов. Головою міст був встановлений Северин Скоропадський, син великого гетьмана. Одного дня міста Орбіта та Вітов просто спустіли в незрозумілих пожежах. Сам Северин зник. Міста наповнились духами, незрозумілими і злими. Сердюцький полк надіслано до орбіти для розслідування. Я був в його складі. Мене звуть Прокіп Сірко. Я нащадок найтаємнішого козака за всю історію держави. І це моя розповідь про відрядження до орбіти, міста, якого більше немає.
Окей. Один мінус те, що звук голосніший за який озвучує текст.
Так, спочатку треба зайти до Мигуна. І хай він пояснить, що тут відбувається.
Так. Ох, як воно трошки фрізить, якщо чесно. Так, я можу бігати. Тут ми бачимо портрети мозаїкою викладені. Окей, погнали. Погнали до Мигуна. Отаман Мигун. Все? Ти граєш без звуку? Ну окей. Так, ти у нас просто сидиш. Тут якийсь ніби кабінетик.
Окей. Так, тут просто кабінетики. Прапори України кругом, це класно. Погнали, поговоримо.
Вітаю, лейтенанте! <laughs> В пеклі. Як бачиш, тут не все райдужно.
Та видно, що не ПБК. Тож місто кишить згустками.
Ну, науково так, це згустки, але практично. Щось мені здається, що ми розізлили когось. І добре розізлили. Зв'язку з НДІ Нечая більш немає. Війська, які тут були, або перебиті, або заблоковані. Голова Северин зник. Тож викликали нас, бо самі зрозуміти нічого не можуть.
Воно і видно. Як можна було перебити озброєні до зубів загони січовиків?
Хто зна. Чую, що йде сигнал з двох локацій міста. Може, і не всіх перебито? В будь-якому разі треба перевірити. Ось координати, приступай. І будь обережний. Ти як характерник можеш долати згустки. Не лякайся, головне, вони просто зникають. Але поки ця матерія перед тобою, будь обережний.
Зрозумів, виконую.
Ух, йой! Що за таке? Чому я не можу керувати, рухати мишкою? Мишка? Померла? Що? Ні, вона працює. Чому я не можу рухати мишкою? Що сталося? Окей. Давайте будемо бігти так. Щось здоланий силами пітьми. Спочатку рівня. А можна мені мишкою просто рухати? Ні? Будь ласка. Ну, будь ласка.
Так, спочатку треба зайти до Мигуна.
Все, в мене мишка просто не працює тут. <laughs> Я не знаю.
І хай він пояснить, що тут відбувається.
Ну, дивіться, тут вона працює, в грі вона не працює. Це треба перезаходити, так розумію. Щось сталося з мишкою, вона просто не рухається. Налаштування. О, тепер рухає. Але дуже повільно. Що з нею не так? Ого. Як це все жахливо працює. А, тут були ще, дивіться. Тут з'явилися ще налаштування. Я не розумію, що сталося з налаштуваннями, але їх тупо не було. Було ось так. Гучність музики, середовище зробимо ось так. Музику трошки. Прапор. Ой, гімн. Чуєте, так? Ой, засильно вже.
Та що ж таке? Та що ж таке з цією чутливістю? Так, я чув гімн України десь на фоні. Ну, нехай. Так, давайте поговоримо.
Вітаю, лейтенанте.
Погнали. Так, я бачу злу нечисть. Як її бити? Як її б ще хто мені сказав стріляти? Я можу якось стріляти, ні? Як стріляти? Воно не натискається, друзі. Я натискаю всі кнопки, на мишку натискаю, нічого не працює. Ну воно справді не працює, я натискаю, типу, на постріл, як це повинно, мабуть, бути, але воно не працює. Окей, тоді будемо просто від них тікати, тому що, ну... А як інакше? Ого. Ого. Це теж сили пітьми? Ого. Ну, блін, гра, ну так, вона, самі бачите, як зроблена, але вона <laughs> виглядає, кажу чесно.
Так, спочатку треба зайти до Мигуна.
Одне мене нервує те, що я не можу стріляти.
І хай він пояснить, що тут відбувається.
Як стріляти по цим силам?
Вітаю, лейтенанте. Хто зна.
Зрозумів.
Дивіться, рука рухається, так? Але... Ну, вона не стріляє. Чому? Що не так? Чому? Я не можу пограти в цю гру, на жаль. Справді не розумію, чому вона не стріляє. Окей, я перезапустив повністю все заново. І ми спробуємо тепер постріляти.
Так, спочатку треба зайти до Мигуна. І хай він пояснить, що тут відбувається.
Вітаю,
Окей. Можу стріляти, будь ласка, скажи, що можу. Зараз я буду тикати всі кнопки. Дивіться, я тикаю всі кнопки. Геть абсолютно всі. У мене нічого не стріляє. Нічого не працює. Він...
Ага. О, я тепер можу стріляти. Так, а вони не помирають. А, помирають. Дивіться, той чувачок завис. Ой, він вибіг. Він вміє бігати через текстурки. Окей. Так, дуже дивно. <laughs> Дуже дивна гра. Так, зараз тут буде прикольчик. Ти помреш? Ти помреш? Ти не помреш? Ти помреш? Будь ласка. Помри. Помри. О, вони зникли. Хм. Йой! Та що ж ви так лякаєте, капець? Так, нам потрібно геть туди бігти. Ого, як це далеко. Там якісь трупаки лежать, бачу. Ну, давайте будемо йти. Капець оцих чувачків. Такс. 600 метрів. Ого. Це трошки багато. Так. Біжимо поки. Чимось мені це нагадує Сталкер. Ну, не тим ще самим геймплеєм, а локаціями. Всякими такими різними. Так, ну вони мене не помічають. Тому що я далеко. Ну ок, тоді будемо їх... О, він мене помітив і біжить на мене. Гидота. Ти помреш? Ти не помреш? Помри. Помри? Окей. Він помер. Дякую. Блін, як же тут їх багато. І вони всі мені перешкоджають, а помирають вони дуже довго, я вам так скажу. І це не дуже весело. Це взагалі не весело. Ну, давайте їх будемо якось тако обходити геть стороною-стороною, не будемо з ними битися. Тому що це довго, і це однотипно, і це лише забирає наш час. Замість того, щоб грати, ми будемо тако просто стояти і нічого не робити, отак. Погнали. Ну, там їх багато, я бачу. Ну, двоє. Там третій. О, він біжить. Ого. Тебе така дальність, ти мене побачив. Блін, ну так біжать якось дивно. Помри? Помри?
Помри? Дякую. Який живучий гад. Ти на мене загрався? Ні. Ти стоїш на місці. Так, зараз на мене там хлопчина загриться, який стоїть за гаражами. Так, бачите, він тупо біжить через текстурки. Ой, ще один загрався, а це вже погано. Блін, це капець. Вони не помирають. Окей. Окей, вони просто не помирають. Ну це капець. Подивіться, скільки я разів по ньому вже влучив. Ну окей, один помер. Дякую. Будь ласка, давай не будемо, друже. Хоча ти ніякий мені не друг, ти якийсь ушльопок. <laughs> Тапок, блін, ось так скажу. Ну давай, чому ти такий довгий, капець. Це капець, що не так з цією грою? Чому в мене в ній 20 FPS? Що не так з цією грою? Чому сталося 20 FPS? Було 60, стало 20 в секунду, коли я вбив тих двох чувачків. Я не знаю. Ти на мене загришся? Чи ні? Та, ти на мене загришся. Це капець. Чуваки. Досить. Реально. Досить. Блін, мені не подобається гра. Вибачте, але... Навіть якщо це український продукт, мені він не подобається. Не до вподоби. Ну, можливо, якби б вони вбивалися трошки краще, ніж зараз це відбувається, тому що це дуже довго і це не дуже класно, чесно скажу. Це справді дуже нудно. Ще бувають якісь пролаги, коли я стаю на якісь елементи і стріляю. Так, тут сплять, читають. А з тобою поговоримо.
Вельми дякую за деблокаду. Ми швидко розпалили вогонь, аби їх налякати. Тепла вони бояться.
Окей.
Після того, що ви побачили, скоріш за все, вас евакуюють.
Було б непогано. Я останній, хто лишився зі своєї паланки. Страшно то бачити, як порізи самі собою з'являються на тілах товаришів. А мене чомусь не зачепило. Цікаво, чому?
І мені також. Ну нічого. Тепер у вас все буде добре.
Перевірка інших координатів. Побігли.
А як же ж без цього? Ми будемо бігти в інший куточок карти. Отут уже починає лагати, до речі, я вам скажу. Тому що, можливо, це ми виходимо за межі карти основної, там, де ми мали бігати. Але трошки потерпимо. Не знаю, чи я буду догравати, чи я буду вставляти те, як я бігаю, тому що мені не дуже подобається ця гра, і, можливо, я її навіть не буду догравати, а просто завершу на наступних координатах. Бо якщо це просто бігати, досліджувати координати, я розумію, тут був якийсь прописаний сюжет маленький, як-ніяк, проробили над цією грою працю, і називати її лайном я не буду. Тому що я розумію, що проробили працю, щоб ця гра існувала, щоб її могли пограти, але мені воно не подобається. Тому я не знаю. Це просто бігти туди, сюди і такі великі відстані, ну це трошки з такою, так скажемо, бойовкою, <laughs> якщо це можна так назвати, так? Це жахливо. Одним словом. Отак бігати по 300, навіть не по 300, а по кілометру, по 1000 метрів, просто щоб почитати діалог. І це ще ж задумувалось так, що ми будемо постійно файтитись, отак з ними, ось так файтитись. А це, я вам скажу, справді, ну, взагалі ні. Ну, чесно, це дуже довго. Хоча якщо ближче, то вони швидше помирають, я так зрозумів. Це все, що я зрозумів. Так, два солдати, я хочу на них подивитися, що з ними. Можливо, я зможу їх якось підняти. Ні, вони просто лежать. Ти ніби і помер, а ніби ти лежиш, просто кайфуєш. Це капець. Господи, це дуже жахливо. Це... Вау. Окей, ми нічого не бачили. Церква. Окей. Ми йдемо до других координатів. Тут кругом бачу, ці солдати лежать. Лежать в таких позах, ну це вже інша поза. Добре. Ох, йоп, пересете, скільки я вас нагрив. Необережним я був. Необережним я був. Та ні, дивіться, хоча помирають, якщо я ближче біля них. Ну, справді помирають, якщо я ближче біля них, окей. Тоді це можливо грати. Ой, ти тут ззаді. Прикинь, привіт. Так, почекай трошки, я від цей.
Так, ми помираємо з одного удару, тому потрібно бути обережним. <laughs> Не можна їх до себе підпускати. Так, давайте ми ще цього. Коротше, якщо ближче до них підходити, ти вбиваєш їх швидше. Це я зрозумів. Так, тут у нас капець. Тут у нас капець.
Всіх перебили, всіх, взагалі всіх.
Так, ану вставай.
Перебили всіх.
Ну вже, січовику, вставай.
Перебили всіх.
Жаль мені, козаче, жаль, що так вийшло.
Тепер нам потрібно бігти в штаб-квартиру. Надіюсь, це вже кінець <laughs> гри, тому що я в це грати не хочу. Я хочу вам показати, що буде далі, як воно буде розвиватися далі, ці всі події, що станеться, але мені не подобається, гра мене не тримає і я не знаю. Чесно. Вона ще й лагає, я не розумію чому. Вона в деяких місцях починає просто FPS падає до 20, і це жахливо. Так, ми прибігли.
Слава державі! Декого таки вдалося врятувати. Але є і сумні моменти. Зникають вони швидко, згустки ці.
Добре. До речі, ці згустки дехто вміє приручати, і вони стають абсолютно безпечними.
А, тобі треба з кимось поговорити.
Думаю, тобі треба з ним поговорити.
Та ви що? І хто ж?
Характерник у відставці. Він наче як зрозумів, що ми маємо справу. Треба з ним поговорити обов'язково. Сидить зараз у парку, душі місцевих заспокоює. Микола Кобзар. Тож вперед, говори.
Добре, я це.
А, це близько. Я можу вилізти через вікно? Ні, не пролажу. Завеликий. <laughs> Завеликий я. Ось він сидить близенько.
О, вітаю, юначе! Як воно бути нащадком славетним?
А ось це варто того. Це вартувало того.
Звідки ви. А, точно, характерник.
Не характерник я, а мольфар, як і твій дід, як і ти.
Добре. То кажуть, ви їх приручили, згустки ці.
Ех ти, це душі, душі це. Я їм граю на бандурі, граю на їх струнах, вони й заспокоюються.
Грати на бандурі, грати на... Ой, файно, гарно.
Душі? Як так, що це душі?
А от так, я тут працював раніше на НДІ Нечая. В цих архівах є документація, і можеш в них глянути, з чим ви маєте справу. От тільки ми там писали то все так бездуховно, що не дай Бог. Шукай, а потім прийдеш, я поясню.
Окей. Це вартувало того, щоб Пограти в цю гру. І я її допройду. Так як я, ну, бігаю, окей, я це виріжу. Так як я бігаю, так як я зараз буду вбивати ці душі, щоб вони мене через текстурки не вбили. Бо вони можуть. Вони можуть мене просто через текстурки завалити, та й все. Та й все на тому. Так, помирай, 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 помирай. Ну дивіться, вони дуже довго вбиваються, це не дуже класно. Так, це далеко та душа? Вона далеко, вона мене вже не зачепить. Так, записки.
Експерименти з шовковою матерією.
Ого!
Сотник Гришко Микола Олексійович. Отже, зазначимо, що шовкова матерія є нічим іншим, як тою самою життєдайною енергією всьому живому по світу.
Я передумав, я не хочу більше проходити.
Походження її випливає за
<laughs> Я більше не хочу проходити цю гру, тому що мені вона не подобається. Атмосфера класна, трошки мені не подобається.
Так, спочатку треба зайти до Мигуна.
Розумієте, я б допройшов, але, скоріше за все, це прийдеться ще сюди бігти, тому що тут теж є якийсь вогник, я не знаю.
Нехай він пояснить, що тут відбувається.
Це прийдеться ще кудись бігти. Одним словом, тут бігай, слухай і оце вали цих душ. Ось така гра. Якщо вам сподобалось, я не знаю, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Нехай вам щастить. І до зустрічі!